Вироби ручної роботи, різноманітні смаколики, а ще спортивний турнір за донат. У Прикарпатському національному університеті відбувся благодійний ярмарок. Його приурочили до сто п'ятдесят другої річниці з дня народження Василя Стефаника. До ярмарки долучились студенти усіх факультетів. У такий спосіб збирали кошти на потреби Зе Ес У.
До нашого ярмарку долучились всі структурні підрозділи нашого університету, всі факультети та всі коледжі. Готували переважно це солодощі, щось солоне, випічка, також є прикраси ручної роботи, брелки, в'язані іграшки.
Такі акції допомагають згуртувати студентську молодь і спільно забезпечувати надійний тил, каже ректор П Н У Ігор Цепенда.
Студенти дуже цікаво підійшли з точки зору створення благодійної ярмарки. Весь день сьогодні – це день навчання, пошуків, об'єднань і того, що нас має дійсно стимулювати до і покращення знань, і покращення наукових доробків, але все це сконцентровано на одному – на перемозі України. За ці роки вихована ціла плеяда людей, які є патріотами України, які борються за Україну, які працюють на Україну. І це найважливіше, тому що завдяки саме цьому Україна живе, Україна розвивається.
До святкування Дня університету студентка факультету журналістики Анастасія Шулятицька готувалась заздалегідь. З собою принесла власну випічку – брауні.
Насправді ця подія дуже крута. В першу чергу вона об'єднує всіх студентів, тому що, на жаль, ми потрапили в такий період, коли е, університетське життя дуже не відчувається. І тут дуже багато нових знайомств, справді дуже атмосферно. Ну і, звичайно, ми виконуємо дуже добру справу.
До благодійної ярмарки долучились також вихованці фахового коледжу П Н У. Як добровільний внесок розмальовували патріотичний петриківський розпис на тілі.
Зараз дуже він популярний, сам він виник на Дніпропетровщині, в самому селі Петриківка, звідки його і назва походить. Зараз дуже популярно в наш час розпити саме патріотичний петриківський розпис, тобто це в синьо-жовтих тонах або червоно-чорних тонах. Ми на пензлик занурюємо жовтий колір, кінчик пензлика занурюємо в червоний колір і малюємо цибульку.
За усі виручені кошти студенти мають намір придбати дрон для студента П Н У Олега Гринішака. Він боєць вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, який нині боронить Україну від рашистів. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на вежі.